Майже тисяча мітингарів з боку Євромайдану та близько двохсот людей у підтримку влади. Біля обласної адміністрації зібралися протестувальники з усього Закарпаття. Аби акція була мирна, правоохоронці блокують виходи між двома таборами.
Над мирними людьми. Це ж ганьба і кров.
До протестувальників вийшов очільник краю та закликав проводити мирні мітинги та не ламати майно.
До сьогоднішнього дня я чотири рази зустрічався з представниками опозиції. Претензій до роботи влади, силових структур в Закарпатті не було. Але сьогодні ситуація така, що хочуть закарпатцям розказати, як жити.
Засуджує дії євромайданівців і міський голова міста Ужгород. Каже, активісти повинні виважено дивитися на ситуацію, що склалася.
Прошу вас до миру, до спокою. Ужгородська влада, закарпатська влада не винна в тому, що на, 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 на Хрещатику Києва проливається кров. Ми тільки за те, щоби був мир у нашому, нашій державі.
Виступити з власною позицією на імпровізованому мітингу могли усі охочі.
Той, хто буде кидати в мене камінням, це бандит. Той, хто буде трощити наше майно, наші магазини, це приміщення, наші автомобілі, підпалювати, це бандити. Бандити є поза законом, і ми будемо діяти поза законом.
Шановні українці, я до вас звертаюся. Уже межа неповернення пройдена. Ця влада виступила з вогнепальною зброєю проти українського народу. Ми їй прощення більше не дамо. Наша вимога одна – відставка губернатора, відставку влади українському народу.
Незважаючи на те, чи працюєте ви в органах виконавчої влади, чи працюєте ви в бюджетних структурах, чи ви є студенти, чи ви є безробітні, всі ми хочемо одного. Ми хочемо припинити ганебні дії, які сьогодні проходять на Майдані. Ми хочемо припинити кров, яка є на Грушевського.
Зі свого боку євромайданівці намагалися мирно відстоювати свої права, тому закликали мітингувальників не йти на провокації. Активісти кажуть, прийшли лише для мирної акції, а від закарпатської влади вимагають підтримати їх.
Стали на сторону революції, щоб війшли в історію як влада, яка була обрана, будучи обраною народом, перейшла на сторону революції.
Просто не уявляю нашого існування без вільного волевиявлення, без права на, на такі зібрання мирні.
Попросити їх щирого серця, вийдіть з тої партії, бо та партія, видите, вбиває людей.
В той же час не підтримують дії євромайданівців мітингарі, що прийшли підтримати владу. Вони кажуть, дії нинішньої влади їх повністю влаштовують.
Це є нинішня влада, це гаранти України, і ви розумієте, втручатися, вони мають між собою це все розібратися, а не люди мають бомбити будівлі і йти захватувати це все.
Нехай в Закарпатті люди самі вирішують свою долю, свої політичні мотиви, і щоб не було провокацій бажано.
Проти, проти навіяних думок інших областей. Можна йдемо в інші області мітингувати і говорити, як їм жити. Ми знаємо в Закарпатті, як маємо жити.
Не дійшовши згоди, мітингувальники розійшлися по своїх таборах. Євромайданівці ж продовжили мирну акцію біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Проте, що ті, що інші, обіцяють стояти на площі Народній до останнього. Під кінець дня на площі були чутні вибухи петард, які дещо насторожили учасників заходу. Ну а за попередньою інформацією, яка масово почала з'являтися у соцмережах, у понеділок до Ужгорода приїдуть мітингувальники ще й із сусідніх областей.